Привіт, синьо-білі вболівальники! Динамо було дуже близько до завершення чергового підписання контракту. Здавалося, що з шотландським клубом все гаразд, але в останню хвилину гравець відмовився приїжджати до України. Тепер тренеру шотландської команди потрібно вирішити його майбутнє. Я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Після вильоту з Ліги Європи від Макабі Тель-Авів, Динамо захотіло посилити свою оборону та розпочало переговори з шотландським Рейнджерс. Їхньою ціллю був молодий захисник Клінтон Нсіала, якому лише двадцять один рік, випускник Мілана та має досвід гри у молодіжних командах Франції. Переговори просунулися, і клуби досягли згоди щодо оренди на весь сезон. Однак проблема полягала в тому, що Нсіала просто відмовився приїжджати до України та грати за «Динамо». В результаті плани київського клубу змінилися, і тепер Рейнджерс шукають для гравця інше місце призначення. Минулого сезону Нсіала зіграв сімнадцять матчів, забив один гол та віддав дві результативні передачі. Незважаючи на його потенціал, менеджер Рассел Мартін вже дав зрозуміти, що більше не розраховує на нього, і шотландці хочуть знайти вихід якомога швидше. З огляду на цю відмову, «Динамо» навряд чи розглядатиме нову пропозицію. Тепер керівництву слід звернути увагу на інших гравців на ринку, щоб посилити захист. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про ставлення Нсіали? Як ви вважаєте, чи він помилився, відмовившись грати за «Динамо», чи він мав рацію, відмовившись від трансферу? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео.